Крамниця небайдужості. В Івано-Франківську з'явився банк речей для людей, які їх потребують. У невеликому приміщенні вбрання, техніка, іграшки, посуд та миючі засоби. Сюди їх принесли та зноситимуть ще ті, кому увесь цей крам за тих чи інших причин уже не потрібний. Тепер його віддаватимуть соціально незахищеним верствам населення абсолютно безкоштовно.
Це необхідно, бо не кожен може в магазині купити за таку високу ціну. Та певно, певно, що будем, буду заходити та й щось підбирати, аби воно щось купувати дешевше, ніж в магазині.
Досвід роботи доброчинного банку, кажуть чиновники, запозичили за кордоном. Там це вже давно не новинка, а нормальна практика. Працюють такі установи через організації Товариства Червоного Хреста. Так буде і в Івано-Франківську. Аби отримати будь-яку річ, людині потрібно просто звернутися до волонтерів за спеціальним направленням.
Секонд-хенд, ці всі магазини – це зовсім інше, це бізнес. А от це реальна допомога людям, тим, які потребують цієї допомоги. І тому дуже приємно, що от практично перші дні, от коли ми сьогодні відкриваємо, вже знайшлися і підприємці, і підприємства, які згодні співпрацювати в цьому проєкті «Добра справа», які згодні давати сюди в цей проєкт свою продукцію, яка буде необхідна людям.
Наразі це єдиний банк речей в Івано-Франківську, та уже невдовзі, обіцяють ініціатори його створення, подібні локальні структури з'являться в усіх густонаселених мікрорайонах міста. Запрацюють благодійні установи і в кожному районному центрі Прикарпаття.